Поплавали у масці на коралових рифах, а оказались в лікарні. Розповідаю, як все було. Ми приїхали на дуже красиву локацію, взяли всі необхідні речі. Місцеві сказали, що краєвиди заворажують. Вода прозора, багато риб, черепахи. Поки скупалась в воді і лягла засмагати, чоловік вдів ласти, маску і поплив. Ось тут видно, як він гребе. Але не пройшло і 10 хвилин, як бачу, що він повертається. Це вже на відео бачу, що він тримає пальця догори. Чоловіка вколов морський їжак. Він направив пальці у його сторону, і той приснув прямо під кожу дві іголки. Палець починає чорніти. Гуглимо, що робити в даній ситуації. Інструкція: занурте уражене місце в гарячу воду і тримайте 30-40 хвилин. Збираємо речі і їдемо швидко додому. Робимо цю процедуру, але голки витягти так і не вдається. Плюс з'являються симптоми: головокружіння, нудота. Їдемо в найближчий госпіталь, а у відповідь відразу: від такого не помирають. Дали таблетку і сказали: в наступний раз приїжджайте, коли там буде іголок з 10 або їжак торчатиме з ноги. Висновок: будьте обережні, якщо не хочете витратити цілий день відпустки марно. Вдягайте спеціальні резинові чуні та не проявляйте активність у сторону морських жителів. А ти не забудь підписатись, щоб не пропустити інші поради та локації на Гавайських островах.